Новину. В самій Росії справи йдуть за планом. Там почалися масові збої з інтернетом, і не тільки з мобільним, а вже і з дротовим. Далі поясню, чому це не випадковість. У понад 10 регіонах, там починаючи від Мурманська, закінчуючи Краснодаром, у людей зникав інтернет. Але сайти з так званого білого списку, тобто держпослуги, а також там ВКонтакті, вони працювали. А це вказує на те, що це не аварія, це тестування суверенного рунету. Влада Російської Федерації відпрацьовує повне відключення країни від інтернету. Вони вже почали з Ульяновська, ми про це з вами говорили, де мобільний інтернет вже вимкнули до кінця війни, ну а тепер тренуються на всій країні. Роскомнагляд запускає вже рекламу, він говорить, що гуляйте з книжкою, а не втикайте в телефон.